Добрий день. У нас в Україні всі знають таке слово «Байрактар». Це ціла серія безпілотних літальних апаратів, розроблена турецькою компанією «Baykar». Свого часу байрактари стали своєрідним проривом, новим напрямком військової справи. Взагалі, безпілотні літальні апарати розроблялися і розробляються в різних країнах, але лише на той момент вони розглядались як допоміжний засіб. Ну, а фірма «Байкар» розробляла байрактари саме з прицілом на те, що це стане провідним озброєнням в сучасній війні. І саме масове використання БПЛА повністю може змінити рисунок сучасної війни. У нас в Україні зараз бурно розвиваються БПЛА найрізних типів, від дрібних до великих, різної конструкції, різного напрямку, різної спеціалізації. Ну, а байрактари – це як такий своєрідний маяк, як своєрідний першопроходець, який, власне, і завдав оцей от напрямок думки. І, до речі, фірма «Байкар» не зупинилася на тому, що вже було створено. Не так давно я вам показував вже відео, як компанія «Байкар» провела випробування нового БПЛА із серії «Байрактар», але цього разу це був не просто дрон, а повноцінний безпілотний винищувач. Але завжди цікаво знати, з чого, власне, все і починалося. І ось вчора, 7 лютого, у Туреччині відбулася офіційна презентація документального фільму «Оздемір Байрактар. Рейдер, що пройшов крізь цей світ», присвячена життю вже покійного Оздеміра Байрактара, оцього піонера ідеалу національної технічної ініціативи і засновника компанії «Байкар». Фільм був підготовлений самою компанією «Байкар» для того, щоб розказати про його характер і про те, як воно все починалося, які були бюрократичні труднощі і як розвиток Байрактара змінив напрямок військової думки. Фільм знімався протягом 3 років кропіткої роботи. Зйомки проходили в Стамбулі, Анкарі, Ізмірі. Було проведено масштабне архівне дослідження, щоб вперше поділитися з глядачами раніше небаченими кадрами з Оздеміром Байрактаром. Фільм детально описує з різних точок зору складнощі операції з БПЛА, як це доводилось до військових. Фільм містить інтерв'ю з 47 відомими діячами, серед них високопоставлені військові, державні діячі, політики, близькі друзі і члени родини.
Одночасно з фільмом вийшла і книга з тою ж самою назвою, яка глибоко занурюється в життя Оздеміра Байрактара. Ну, а ще книга більш так докладно розповідає про національну технічну ініціативу Туреччини. Так само книга містить багато архівних матеріалів, фотографій, які це все розказують. Після офіційної презентації фільм було опубліковано на YouTube-каналі компанії Байкар. І фільм сьогодні представлений з англійськими, арабськими, російськими та українськими субтитрами для світової аудиторії. Я дам в першому коментарі до цього відео посилання на цей фільм, і ви можете більш докладно це все подивитись. Ну, а я просто нагадаю, що саме Оздемір Байрактар, турецький інженер, який і заснував оцю от компанію Байкар, якому присвячений цей фільм, і як це, власне, і починалося. Що він за спеціалізацією інженер і спеціалізувався на двигунах внутрішнього згоряння. Ну, тобто він був орієнтований насамперед на автомобільну галузь. Компанію Байкар він заснував ще у 1984 році. І компанія на той момент займалася прецизійним обладнанням, яке було якраз орієнтовано на виробництво та продаж деталей для автомобільної галузі. Ну, а в 2004 році, коли його середній син Сельчук писав дисертацію в Масачусетському технологічному інституті про безпілотні літальні апарати, то саме в цей момент Оздемір зацікавився так само БПЛА. Він допомагав своєму синові розробляти і дисертацію, і прототип Байрактара. І саме тоді він вирішив повністю змінити напрямок роботи фірми Байкар і зосередити її якраз на розробці і впровадженні безпілотних літальних апаратів. Він, як інженер, зробив значний внесок в роботу свого сина Сельчука, який Сельчук розробляв насамперед прототип Байрактар ТБ-1. Разом з батьком вони робили другий Байрактар ТБ-2. Власне, Оздемір був архітектором БПЛА Байрактар Акінчі, який на сьогодні є, напевно, одним із найпоширеніших в серії Байрактара. До речі, на деяких із БПЛА серії Байрактар стоять українські авіаційні двигуни. Приєднався і старший син Халюк, який закінчив Близькосхідний технологічний університет і Колумбійський університет в галузі організації промислового виробництва. І саме він з 2010 року очолив цю компанію «Байкар» і є її генеральним директором. Тобто батько і сини ідеально друг друга доповнювали. Старший син якраз теж прихильник національного технічного руху чи національної технічної ініціативи в Туреччині, і навіть був деякий час виконуючим обов'язки голови цього фонду. Він якраз організатор промислового виробництва, а батько і середній син інженери. До речі, середній син Сельчук, він ще й має ліцензію пілота, і він багато чого, ну, що називається, випробовує на самому собі. Тобто він піднімається в небо на літаку і з неба стежить за тим, як працюють його БПЛА. І от якраз про це все і розказує фільм про те, як Оздемір Байрактар став не тільки батьком таких чудових синів, але і батьком нового напрямку в використанні БПЛА в військовій справі. На все добре.